Жили собі дід і баба. І була у них курочка ряба. І знесла курочка ряба яєчко не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Плаче дід, плаче баба, а курочка ряба кохкудаче. Не плачте, діду, не плачте, бабо, знесу вам яєчко не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.